Вітаю всіх, хто завітав на канал. Яка це радість, коли, прокинувшись вранці, бачиш, що є світло. І можеш поділитися цією радістю із своїми вазончиками, із бегоніями, маленькими дітками, яких тільки недавно придбала, і яким потрібне це досвічування для їхнього зросту, тому що бегонії взимку впадають у період сплячки, і коли нема достатнього світла, вони припиняють свій ріст. А я їх придбала багатенько, аж п'ятнадцять штук, чотирнадцять було в наборі, і одну люб'язно господиня їхня подарувала мені. Отож тепер милуюся кольорами їхніх листочків, такими неоднаковими і такими неповторними. Хоч особливо яскравих між ними нема, але тішуся тими, що є. Сподіваюся, що і серед них також будуть дуже красиві екземпляри, коли вони підростуть. А крім них досвідчую інші квіти, які помістилися на цьому столику під досвідкою. А там у мене фікус, пробую вкоренити в воді черенки. І шефлерка в ґрунті вже також пробую вкоренити, накриваю її банкою. І кисличка, яку я вже обрізала, бо вона дуже підсушила свої листочки. Отож я зрозуміла, що пора їй на відпочинок, і тепер вона нарощує нові свої гілочки. А ще молоденький антуріум, який ніяк не може розцвісти. І недавно посаджена в ґрунт молоденька орхідея, яка виросла як дитинка на маточному кущі орхідеї. І гібіскус, і вкорінений в воді посаджений в рихлий ґрунт колеус. Такий ще спочатку не дуже, не дуже гарний. І орхідея мама, яка, сподіваюся, подумає і подарує мені ще своїх діток. Дякую за увагу.